Аналітики остерігають, що недостатня кількість терапевтів широкого профілю, яка відчувається у США вже сьогодні, в майбутньому загостриться ще більше. В міру того, як дедалі більше студентів медичних факультетів обиратимуть престижніші спеціалізації, як, наприклад, кардіологію чи онкологію. Водночас наявність достатньої кількості лікарів загальної практики, які лікують усе від перестудженого горла до діабету, вважається ключовою для удосконалення американської системи охорони здоров'я, для профілактики здоров'я і скорочення коштів. Сьогоднішня розповідь про родинного лікаря в Центральній Вірджинії. З подробицями Наталія Корпал.
How you doing? How you doing? Yeah, well,
Дейвид Еллінґтон належить до все менш поширеного в Америці типу медиків.
did y'all go to Denver this year?
В країні, де найзнаменитіші у світі лікарі займаються чітко спеціалізованими галузями медицини, Еллінґтон провів останні двадцять років, лікуючи найрізноманітніші недуги населення міста Лексінгтон.
Take a deep breath. Deep. Your sugar looks good, your kidneys.
І зовсім про це не шкодує.
Я люблю людей, похилого віку людей, молодих людей, і коли опікуєшся ними, дізнаєшся дуже багато про них, про їх радощі і прикрощі.
I love people. Uh, and I love old people. I love young people.
Пацієнти цінують персональну увагу. Джейн Паттен прийшла до лікаря через оніміння в пальцях.
What makes him special is he sits.
У ньому цінне те, що він розмовляє з пацієнтом.
I'm always amazed that he sits down and talks to you.
Але дослідження свідчать, що дедалі менше випускників медінститутів обирають професію родинного лікаря і прогнозують, що до дві тисячі двадцятого року у США бракуватиме сорок тисяч таких лікарів. Дейвид Еллінґтон не здивований.
I'm paid about uh, a third as much as an oncologist, uh, some radi- interventional radiologists, dermatologists, and some types of surgeons.
Мені платять лише третину того, що заробляє онколог, дерматолог або деякі хірурги.
Це істотна різниця, зокрема враховуючи, що молодим лікарям доводиться виплачувати позички за навчання, а оплата за медінститути у США сягає чверті мільйона доларів. Еллінґтон почав практику в Збройних силах США у Каліфорнії і Німеччині. Стремління виконувати свій громадянський обов'язок не зникло в нього і в цивільному житті. Крім своєї практики, він сприяв відкриттю безкоштовної клініки, яка обслуговує тисячі найбідніших жителів міста. Директор Сьюзен Шерідан говорить, що внесок Дейвіда Еллінґтона є неоціненним.
He just doesn't talk about it. He really gets out there and he does it.
Він не теревенить, він просто береться за роботу і працює.
I, um, part of the numbers we collect are numbers of hours that are volunteered.
Ми збираємо дані про кількість відпрацьованого добровільного часу, тож за рік він проводить тут тисячі годин.
You haven't had any rash.
Дейвід Еллінґтон сподівається, що реформа системи охорони здоров'я у США зменшить бюрократію і забезпечить медичною опікою усіх громадян, зокрема на первинному рівні медичного обслуговування.
There have actually been a number of studies that have shown that if you increase the primary care in a certain area by, by X amount, that you will see a decrease in the death rate, a decrease in utilization of Resources.
Існує ряд досліджень, за якими із збільшенням первинного медобслуговування знизиться рівень смертності, кількості госпіталізацій, потреб в операціях і збільшиться здоров'я громади.
Водночас він побоюється, що в поточному обговоренні реформ присутній не стільки раціоналізм, скільки брак інформації.
People are afraid that they're gonna lose what they have.
Люди просто бояться, що вони втратять те, що вже мають.
They're, they're afraid of it.
Але поки у Вашингтоні та всюди у США тривають палкі дебати, Дейвид Еллінґтон продовжує свою працю,
So you've not had assessment, uh, either what position, and she's wondering if you go into medicine to make money,
яку він називає не роботою, а покликом.
Якщо йти в медицину заради грошей, то це не поклик, адже більшість часу проводиш з пацієнтами, маючи поклик, це дається легше.
it's not a calling. That's right. You miss a lot of meals, but you, you do it for a reason.
Наталія Корпал, Голос Америки.
Okay, tell Lenny hi.